Освіта для особливої малечі. В Україні більшість дітей з діагнозом Д Ц П навчаються вдома. Класів для них не передбачено. У столиці працює єдина школа «Дитячий садок» для таких дітей. Там розробили спеціальну програму, яка дозволяє дітям відчути себе справжніми школярами і отримати знання на рівні загальноосвітніх шкіл. Розповідає Ольга Сас.
Ще недавно другокласниця Даринка не могла втримати фломастера в руці, нині ж старанно виводить імена рідних. У школі «Мрія» її навчили читати та писати, вдома ж освіта не давалася.
Ці діти потребують школи, спілкування зі своїми ровесниками. І, звичайно, те, що школа вчить, вдома це дитину мама сама не навчить.
До школи в Деснянському районі з'їжджаються дітки з усього Києва та навіть області. Це єдиний заклад, де навчають малечу із вадами опорно-рухового апарату. Здобувають знання тут більше ста п'ятдесяти учнів.
Що або і вони називаються і іменники, молодці.
Багатьох тут ставлять на ноги у буквальному сенсі слова. Дехто з вихованців саме тут робить свої перші кроки. Окрім корекційних занять, навчання тут нічим не відрізняється від інших шкіл.
Наші діти, які мають збережений інтелект, навчаються за програмою загальноосвітньої школи. Тому серед наших дітей відсотків сімдесят-вісімдесят дітей ідуть в загальноосвітні школи. Їм вистачає бази знань, які вони тут отримують.
Та незважаючи на рівень знань своїх діток, батьки віддавати їх у звичайні школи не поспішають, побоюються, що там дитина почне відставати.
Навчання для них має, воно повинно бути дещо інше. А коли це інклюзивна форма навчання, то цим діткам важче, тому що завдання, навчання йде загальне і вони не завжди поспівають за ним.
Наразі ж у державі пропонують тільки інклюзивне навчання в звичайних класах загальноосвітніх шкіл, а створення спеціалізованих класів для учнів з Д Ц П залишається тільки теорією. Ольга Сас, Валентин Белич, новини телеканал Інтер.